Ну, сума велика, але я думаю, що потрібно, тому що місто має виглядати дуже гарно.
Треба в армію вкладати. В армію, в армію, в армію, в армію. Все. Все, що ми маємо, маємо вкладати по мірі можливості. Дерева можуть трошечки почекати.
Хтось каже, що, можливо, не треба ці гроші витрачати зараз на квіти.
Я думаю, що варто. Ростуть діти. Хочеться, щоб вони в красі, в добрі жили, бачили те все. І нам всім потрібний позитив. Ми надіємося, що все буде добре, ми це знаємо і віримо, бо ми цього заслуговуємо.
Мені подобається, що голубе з жовтим, бо то наш символ, наш український, наш хлопцям потрібно, і на війну потрібно гроші, але потрібна якась частинка уваги для людей, радості.